Зараз набирає оберти такий скандал відносно підриву Північного потоку. Що таке Північнийпотік? Це велика труба, яка проходила, скажімо, по багатьох країнах і в тому числі по дну моря. І вона була підірвана в 22-му році. Тоді був такий скандал, розслідування, і це розслідування ні до чого не привело, за винятком того, що була диверсія, яка підірвала цю трубу, і, відповідно, ця труба не була запущена в експлуатацію. А що це за труба? Ну, це труба, по якій мав качатися російський газ в країни Європи і, в першу чергу, в Німеччину. І ну, не тільки Німеччину, інші країни, але Німеччина там була одним із ключових інвесторів. Відповідно, вона була найбільше зацікавлена в розслідуванні. Зараз скандал набуває обертів через, по суті, 2 роки і виглядає таким чином, що одне із американських видань опублікувало якоби витік інформації з Центрального розвідувального управління, що до цього підриву замішані спецслужби України, значить, і що українська розвідка, українські спецслужби, і що президент Зеленський про це знав, і Залужний, головнокомандувач, на той час знав. З другої сторони, є повідомлення про те, що в Німеччині об'явлені в розшук, є ордер на арешт трьох українців, які займалися дайвінгом. Ну, як би тут от воно зводиться докупи. Тут американське видання, тут оцей факт в Німеччині, цих українців там не знайшли, подали в розшук. Ну, і це така, скажімо, у нас історія. Ну, в дійсності, скандал набирає обертів, але ще раз говорю, що я рахую, що це нічим не завершиться. Чому? Тому що якби, скажімо, можна було довести причасність України або якоїсь іншої сторони до цієї диверсії в 2022 році, то це було б зроблено в 2022 році. А як знають всі, хто займається розслідуваннями, що не то що роки, а кожен місяць послідуючи, скажімо, затрудняє розслідування і розібратися в істині буде доволі тяжко. Чи це Україна до цього причетна, чи не Україна, чи це була причетна Росія і сама могла зробити диверсію, чи якісь інші треті сторони. Я думаю, що це буде, знаєте, вже не перша і не десята, а там 50-та чи 100-та історія, яка не буде розкрита, тому що в світі дуже є багато таємниць, які, скажімо, ніколи не стають, ну, скажімо, публічними, і люди ніколи не дізнаються ту чи іншу правду. Не секрет про те, що навіть по матеріалам Другої світової війни Або по матеріалам виробництва ядерної бомби першої в Сполучених Штатах Америки матеріали є такі, які засекречені на 50, на 70 і на 100 років. Я думаю, так само буде з цією історією. Ну, що для нас, які це наслідки має? Ну, неприємно те, що ця історія знову ж почала мусолитися в зарубіжних засобах масової інформації, тому що це в якійсь мірі підриває авторитет України і, ну, скажімо так, якби така якби складна ситуація, можливо, з нашими партнерами, з той самою, в першу чергу, Німеччиною, з той самою Америкою, скажімо, які являються основними партнерами по допомозі нам зброї. Я далекий від думки, що цей скандал появився на рівному місці сам по собі. Я думаю, що це знову ж певна спецоперація російського ФСБ для того, щоб посварити нас з нашими партнерами. Там винна Україна, не винна Україна, тільки сам Господь Бог знає там. А от то, що росіяни зараз стараються посварити нас з партнерами, ну, я думаю, що це їхніх рук діло, те, що зараз ідуть такі інформаційні вкидування, і наверняка вони розроблені ФСБ і профінансовані російськими спецслужбами, тому що це не перша і не остання така ІПСО відносно України, щоб посварити нас, вже повторюю, вкотре з нашими партнерами. Тому що якщо відбуваються подібні історії, завжди треба запитати себе, а кому це вигідно? Це вигідно Україні? Ні, не вигідно. А Америці? Ні? Ні. А Європі? Ні? Ні. А кому? Росія? Росії, да. Ну, то хто піднімає цю таку скандальну історію? Ну, звичайно, Росія піднімає. Але я думаю, що нічого у них з цього не вийде. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.